Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Агент Козир Єрмачук активізувався. Ніколи Росія не була, не є і не буде мати політичну волю до миру. Навіщо ці зайві рухи куратори піджали? Запитує Тарас Дробаха. Україна може розглянути запрошення представників Росії на другий саміт миру. Єрмак. Ми готові чути всіх. У нас за столом сидять не тільки наші партнери з країн НАТО, ЄС, а й з країн глобального півдня, заявив голова офісу президента Андрій Єрмак. Ось чому знімають генерала, той би не допустив договірняк за спинами українців. Десантник Олексій Петров пише наступне: якщо спитати зараз усяких експертів експертних наук, так а навіщо знімати з посади Валерія ЗАЛУЖНОГО? Який сенс, щоби що? Чіткої відповіді ви не почуєте, купу різноманітної ахінеї у стилі «А шо, та кумір шолі» і таке інше. Звичайно ж, почуєте, але не більше. І все ж таки, чому, навіщо, щоби що? Я навряд чи помилюся, якщо мова йде про керований кимось хаос. Чим більше незрозумілих дій, тим краще, тобто, щоб врешті-решт через тривалий час нічого не вийшло. Треба. Ну ось вам нагальний та усім зрозумілий приклад. У 2019 році після остаточного приходу до влади так званих слуг народу у відставку відправляють міністра оборони Степана Полторака. На його місце призначають Андрія Загороднюка, молодий, перспективний. Якщо хтось не в курсі, то я дещо нагадаю: Міністерство оборони – це не про воювати, це про забезпечити армію грошима, речами, взяттям, зброєю, ще раз зброєю і ще 20 раз зброєю, шоломами, бронежилетами і так далі. Запам'ятайте це. Але через деякий час, а саме на початку березня 2020 року, себто менше ніж через рік каденції, на посту міністра Загороднюка чомусь знімають та призначають Андрія Тарана. Тобто що? Все починає спочатку, входити в курс справи, вибудовувати від себе команду та комунікацію і так далі. Годинник мовчки робить свою справу, тік-так, тік-так. Промайнуло не так багато часу, якихось півтора року, і на початку листопада 2021 року Тарана теж знімають з посади і призначають Олексія Резнікова. Ну, знову починає все спочатку. Встигаєте за думкою. А потім через неповні 4 місяці почалося повномасштабне вторгнення, і дивним чином на складах не виявилося бронежилетів та шоломів, форми, взуття та радіостанції. Так сталося, що протягом тривалого часу країна чомусь не закуповувала Стугни і САУ Богдана, яка була в єдиному екземплярі на параді 2018 року, так і почала воювати в єдиному екземплярі. І то дякуючи Богові та відчайдухам, які врятували її. Ба більше, відомий зараз кожному комплекс Нептун, як був на параді 2018 року в єдиному екземплярі, так і ну ви все пам'ятаєте, друзі. А тепер просто задумайтеся та поєднайте разом чехарду зі зміною міністрів та бронежилетів з ресору в березні 2022 року. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.